Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі.
Писав.
Один там із моїх глядачів, хто рано встає, в того, напевно, свині є. Так воно і є. Значить, на нас чекає черговий робочий деньок. Всім, хто е, з нами, всім, хто залишається разом з нами, я дуже вдячний. Е, товариство, додивляйтесь відео до кінця. Кому подобається те, що ми робимо, натискаємо вподобаєчку, пишіть коментарі, пишіть питання. З превеликим задоволенням буду на питання відповідати. За всі коментарі буду дуже і дуже вдячний. Це дуже і дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу.
Разом з тим.
Ми вже знаходимося в себе на господарстві. Будемо, як і завжди, сьогодні обговорювати дуже і дуже важливі теми, які безпосередньо цікавлять і велику частину із вас. Так що не будемо гаяти час, будемо працювати, разом з тим займатися корисною і потрібною справою.
Так, друзі.
Льоліки-боліки наші обслужені, ранкові пісікаки ми швиденько поприбирали, заслали, додали водички, трішечки додали корму. Як ви бачите, що грайливий настрій це дуже, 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 дуже добре. Також вчора тато дав Ц У, в момент, коли наші гусочки встають, пити водичку, їсти зерно, трішечки пром'ятися, так як вони вже активно, можна так сказати, сидять на гніздах і займаються висадкою яєць. Я, в принципі, до цього не робив цього і не приділяв цьому абсолютно ніякого значення. Каже, що після того, як гусочка встає, іди і перевіряй гніздечко, тому що, ну, бувають гуски досить недбало себе поводять, можуть і роздавити яєчко. В принципі, ці от гусочки в нас вони старі вже, досить-досить важкі, тому, ну, такі от проблеми можуть виникати.
Ще один нюанс.
На який потрібно звертати увагу, чого я знову ж таки не робив раніше, тому що, ну, от досвіду і контролю як такового за цими от пернатими в мене абсолютно ніякого немає. Це наш перший досвід. Сподіваємося, як то кажуть, він не буде, млинець наш перший не буде комом. Ну і після того, як вони встають, в будь-якому випадку вони там міняють позу, приходять, вовтузяться. Він говорить, що потрібно слідкувати, щоб яйця, які знаходяться під ним, під ними, вони не розкочувались. І, ну, можливо бути таке, що є такі ніжки, і яйця туди падають, ну і разом з тим ми втрачаємо потенційне гусятко. Сьогодні все перевірив, ця гусочка молодець. До цього ще руки в нас не добралися, як тільки вона встане з гніздечка, проконтролюю оцю от ситуацію. Ця от мадама знесла одне єдине яйце і сіла на оце яйце. В принципі, тато мені радив забрати це яйце і підложити під якусь гуску, але тоді оцей от чорт, він буде біситися, буде лізти на оцю от гуску. А так, в принципі, вони всі адекватно сидять, нема е, на даному етапі жодних якихось глобальних проблем. Тому, в принципі, лишаю так воно як є і сподіваємося на позитивний результат.
І
Розпочати Е, деньок із-за такого гарного грайливого настрою, напевно, що ще потрібно. Е, буквально ще е, учора робив вам відосик, в якому трішечки розказував ті схеми, за якими ми відгодовуємо наших пацьок, е, ту кількість комбікорму, яка йде на відгодівлю одного поросятки. І одна із глядачок е, ставила питання, ну, уже прям дословно не розумію, але е, суть полягала в тому, що чи оцей от навоз, який ми в послідуючому вивозимо на город, добре буде працювати, так як у ньому є певна кількість древесних опилків, ну, але, знову ж таки, уже роками ми вивозимо цей навоз на якихось урожаї, в принципі, я думаю, що гріх е, скаржитись. Ну і е, саме основне, що оцей от навоз, який ми прибираємо безпосередньо із свинячої загороди, ми його скирдуємо, складуємо у одну кагату, в кучу, яка мінімум рік, у деяких випадках навіть два роки лежить, і воно все перегниває максимально до ідеальної кондиції. Тобто, ну, по факту це є органіка плюс фекальні маси. Ну, я вважаю, що це ідеальне таке добриво органічне для городу. Ну, якби я не знаю, я не бачу в цьому жодних проблем, жодних якихось недостатків. Можливо, хтось у нас компетентніший більш в цих справах, якщо є агрономи якісь професійні, будь ласка, напишіть, можливо, щось ми робимо не так, але в принципі глобально жодних проблем в цьому плані немає. Дівчонки атакують лизунець. З приводу цієї дресировочки, яку ми разом з вами започаткували, в чому суть цієї дресировочки полягала. Говорив я про те, що був період, коли мекали, бекали вони буквально реально дуже страшенно, і це в якійсь мірі навіть мене трішечки, ну, якби роздражало.
І
Одна із глядачок радила мені випрацьовувати у наших овечок певний такий от режим. Ну і буквально ці три-чотири дні ми плюс-мінус стараємося цим от якраз займатися. Випускаємо овечок плюс-мінус в одне і той ж час на пастбище, так називаємо, в нас в конець города. Ну і що я в принципі замічаю, інтервал оцей паші трішечки зменшився, так як травичка зараз з кожним днем все більшає. Ну, реально працюють вони як газонокосілочки. Я, напевно, більш ніж тепер переконаний, що в цьому році зовсім інша ситуація в нас буде стосовно поїдання цієї зелені у безпосередньо нашому, на нашій фазенді, тому що я їх в першу чергу купляв для того, щоб вони мені стригли фазенду і не доводилось мені стрімером бігати там по три-чотири рази за сезон, все обкошувати. Тому що навіть зараз вигризають вони просто все до якби кореневища, можна так сказати, навколо моєї фазенди. Я дивлюсь, що прям плотність апетиту їхня набагато-набагато більша. Ну і разом з тим, оці от останні два-три деньки взагалі вони перестали мекать-бекать, тобто вони дуже-дуже гарно напашуються, заходять самі у е, двір, е, десь якраз от в ті от інтервали, які я напрацьовую, я виходжу знову, в принципі, навіть коли бачать, мене вже не мекають, не бекають. Відкриваю фірточку, печуть вони пастися, ми разом з тим займаємося своїми справами, так що, в принципі, ну, схема і взагалі підхід працює. Ну, те, що їм дуже і дуже потрібно, лизунець, придбаємо трішечки пізніше один і на двір, ну а з часом взагалі ми їх на літній період перестанемо заганяти сюди у сарай. Ще, друзі, до одного питання, яке хотілося би з вами проговорити, до нашого традиційного, уже давно започаткованого. Сьогодні неділька, у нас, як кажуть, святковий день для тих, хто продає, і судний для тих, хто купує. Ну, за настроєм якби, людей неоднозначна ситуація зараз у нас складається у сфері свиноводства, тому що ті, хто продає, задоволені, ті, хто купує, трішечки бунтують і негодують, але тим не менше зараз буквально в декількох хвилинах зупинимося на ціновій політиці на маленьких поросяток, тому що е, певні зміни у нас є, затронемо цінову політику на відгодівельних поросяток, також у нас тут зміни присутні. Ну і перед тим, як почнемо більш детальніше розбирати ці питання, будь ласка, прошу вас чергове, напишіть область, район, регіон, в якому проживаєте ви, тому що я знаю, що більшість регіонів, районів, вони ну, подібні за нашим. Щонеділі відбувається купля-продаж маленьких поросяток. Хто цікавиться цією темою, можливо, хто буде на базарах, будь ласка, поділіться, яка ціна на маленьких поросяток, ціна на відгодівлю. Нам також буде дуже цікаво почитати, поаналізувати, подивитися, що в нас відбувається по регіонах України в нашій улюбленій справі в свиноводстві. Що стосується цінової політики на маленьких поросяток, то тут певні тенденції і зміни є. Уже, ну, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, отих от космічних цін в районі там чотири-чотири з половиною тисячі гривень за дванадцять-п'ятнадцять кілограм поросят, уже таких цін у нашому районі, регіоні нема. В принципі, ціна поросятки до десяти кілограмів в районі трьох тисяч гривень. Ну, я вважаю, що це більш-менш об'єктивно, адекватна, нормальна Якби ціна, яка і людей, які продають, змушує якби до якогось позитивного настрою. Ну і люди, які купують, це не являтиметься і не являється таким ось страшенним шоком, коли ти за дванадцять-тринадцять кілограмового порося там просять із тебе оці от баснословні чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Звичайно, ціни такі на ринку у нас були, але в основному такі от ціни гилять перекупи. Люди ж, які реалізовують своїх поросяток, ціна, повторюсь, там дві вісімсот, три, три двісті, три з половиною – це максимальні ціни, а ціни там три вісімсот, чотири – це все справа рук у більшості перекупів, ну але і поросятка там, в принципі, більші за тринадцять-чотирнадцять кілограмів, там в районі п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів. Повторююсь, не полініться, напишіть, будь ласка, цінову політику на маленьких поросяток у ваших регіонах. Буде дуже-дуже цікаво подивитися, поаналізувати, як ціна на маленьких поросяток змінюється, збільшується або зменшується. Ну, в цілому, якщо говорити про наш район, то поросяток на ринку стало трішечки-трішечки більше, тому що люди, які і мають свиноматок, в принципі, в більшості мірі своїй планують от якраз ото пороси на весну. Ну, а той от ажіотаж, який створився в січні-лютому, він і спричинив до отаких ото, ну, величезних, я вважаю, цін, тому що, ну, був страшенний попит, а пропозиції як такової не було. Що стосується, друзі, цінової політики на відгодівлю, то тут також е, певні тенденції е, у позитивну сторону спостерігаються. Цінова політика безпосередньо зараз на відгодівельних поросяток у нашому районі. Говорю е, про конкретні факти, е, тому що моя двоюрідна сестра займається якраз от реалізацією так називаємої свинопродукції. Вони їздять у Чернігівську область, свинокомплекси у Чернігівській області на сьогоднішній день відгодівлю відпускають уже по вісімдесят три гривні. Що стосується цих от перекупів, які їздять по людях, які шукають і вишукують поросяток по людях, тут не можу сказати, тому що мені там і хлопці писали із Бурині, із Путівля. Це все в безпосередній близькості до нашого міста. Якраз от коли ми говорили ціни, і я озвучував ціни по вісімдесят гривень, вони мені писали, що там шабаї їздили і брали свиней у людей по шістдесят п'ять гривень, а потім буквально пройшла неділька-півтори, і хлопці вже писали мені, що ціни попіднімалися до вісімдесяти гривень. Так що ціна на сьогоднішній день вісімдесят три гривні. Говорю про конкретний факт. Які ціни дають конкретні перекупи, не можу нічого сказати, тому що то ще ті рукокрути. Знову ж таки, пишіть про цінову політику на відгодівлю у ваших районах, регіонах, буде також цікаво проаналізувати, але ну, у нас дуже немаленька країна, але І коли от люди пишуть, дивишся, читаєш, аналізуєш, і розброс цих цін е, і стосовно маленьких поросяток, і стосовно відгодівлі дійсно дуже і дуже шалений. Так що, товариство, ми біжимо далі працювати, роботи ще дуже і дуже багато. Буквально там в декілька хвилинок вмістили оці от основні робочі процеси, якими ми займаємося зранку. Мимо того, ще дуже-дуже багато роботи, яку потрібно зробити, тому що хто, як не ми, її зробить. Вам, товариство, дякую за увагу. Всім, як і завжди, бажаю гарних приростів, гарних опоросів, гарних новин на своїх господарствах, розвитку. Нам, будь ласка, натисніть вподобайку, кому не важко, повторюсь про це вчергово, можливо, вже комусь набрид цими вподобайками, але для мене це дуже важливо. Будь-яка підтримка, активність, вподобайка, коментар – це е, ну, неабиякі сили, мотивації для мене рухатися вперед і тільки вперед. А так воно і буде. Так що, товариство, дякую за увагу. З вами, як і завжди, зустрінемось в новому відео. Всім до нових зустрічей.